Техніку виконання ми пройшли, вправи нонстоп. Вихідне положення і пішли. Пам'ятаєте по техніці. І вдих. Піджали стінки піхви і видих. Вдих. І видих. Гарна скруточка в пояснички. Ребрами гарно йдемо в потолочок, лопатки намагаємося втримати на полу. Витягуємося, витягуємося ручками. І ще один раз. Ось так, мої любі. Таких вправ має бути у вас мінімум десять по п'ять разів в одну сторону. Ми з цього починаємо. І далі збільшуємо підходи. Розтягнули, розтягнули і пішли. Вдих. І видих. Другу сторону. Ще раз. Чотири. П'ять.
Шість. Сім. Пам'ятаємо про витягнення долоньки. Витягуються, дивляться в стелю і пальчиками витягуємося, прижимаємо свої плечики до землі. Маківочка тягнеться в стелю і видих. Ще раз вдих. Відпускаємо стопу, вона легенька. І ще по одному разу. Вдих. І видих. Ще раз вдих. І видих. І ще в одну сторону. Вдих. І видих. От, хорошо. От прям спинка каже дякую. Пам'ятаєте, ми спочатку робимо вправу номер один, а потім робимо вправу номер два. Взагалі, я рекомендую, я рекомендую спочатку навіть і надальше, ви навіть ваше тіло звикне, спочатку зробити по п'ять разів вправу номер один, потім по п'ять разів вправу номер два, і це буде ось так достатньо. Вправа номер три. Прибираємо сутулість. Вправа нон-стоп. Ми зробимо зараз таких десять підходів. Ми стоїмо рівнесечко в дверному прийомі і пішли. Вдих. І видих. І видих. Не робимо ні в коєму разі ніяких пружинок. Вдих. І видих. Робиться жарко. Не поспішаємо.
Все. Ось так. Просто, і ви будете мати гарну королівську осанку, і це буде класна підкачка вашого м'язового корсету плечових суставів, да? Верхньої третини вашого тіла. Тазове дно, да? Тазова діафрагма, техніка корекції. Ось, пішли вправи нон-стоп. Поставили гарно свої локтики і вдих. І видих, зжали все. Все легко робимо. Ось так. Грудна діафрагма, розслаблення, вправи нон-стоп. Все. Ось так. Ми ще можемо доповнити і чередувати з масажем діафрагми. Рекомендую вам робити цю вправу щодня. Вправи нон-стоп на трапецію. Пішли. Ручку підняли і вдих.
Скинули в себе все, стрясли. Ось, голівка в нас уходить в сторону і розтягнули. Ця рука як трішечки просто, як вантаж, як вантаж. Ми не давимо рукою на голову. Ми більше під вагою власної ваги, голови. І друга сторонка. Пішли. Ручка назад. Знайшли бугорочок, нащупали його і опустили. І пішли. Вдих. В сторону і наклонили. І можна знову змінити сторону і наклонили. І слідуюча сторона знову. Ось так. Хорошо. Легкість.